Що я тільки не робила, аби мій син не женився з тією Юлею. Я вже його залишала без фінансування. Сказала, аби він з нею з'їхав з моєї квартири, бо я буду повертатися додому і хочу жити в своїй квартирі. Але нічого не діяло до того дня. Не буду лукавити, не для того я сина ростила, аби він на першій ліпшій одружувався. Знаєте, якщо в дівчини з принад лише тонка талія, то що то за життя таке буде? Щось там вчилася трохи, а далі за мого сина вчепилася і вже третій рік не відліпається. Поки я не думала, що все так серйозно, то вони жили у нашій квартирі. Я не була проти, бо має десь син свою енергію діти. А там вже собі вибере гарну дівчину, порядну, до життя. Але вже я бачу, що там все серйозно, і вирішила діяти. Позбавила сина фінансової підтримки. Якщо ти хочеш сім'ю створювати, то сам її й забезпечуй, а на мене не надійся, казала я йому. Але він пішов на роботу. Я вертаюся додому, виїжджайте з квартири, вирішила я добавити. І нічого, працює і орендує квартиру, Юля там щось теж допомагає. Я вже й не знала, як я їх розлучити маю до того дня. Певно, сама й накаркала, бо мусила приїхати в Україну, аби матір мою провести в останню путь. Син мене дуже підтримував, допомагав, Юля теж допомагала поминки зробити. Я запросила всіх сусідів, прийшло небагато, бо й так всі літні люди, які з нею роки сусідали. Я ту квартиру не любила, хрущовка мала, а мама ще й нічого не викидала, там ще іграшки дерев'яні є і такі квіти з рогів, пам'ятаєте? Щоб квартиру упорядкувати, то мені прийшлося потратити купу днів. Що було ще придатне для носіння, то я роздала сусідам, дещо на смітник віднесла, забрала альбоми додому і вишиті речі. Чомусь захотілося, адже я ще малою їх і вишивала. Вже думала, що кінець, як заглянула в шафку біля дверей. В мами вона була за комірку, відер і всякого непотребу. Довелося туди залізти, і що я там побачила? Люди добрі, там були в целофанках рушники вафельні, постільна білизна, каструлі, чайники і друшляки емальовані, ложки з позолотою, пилосос ракета, новісінький. Я не розуміла, чому мама все це тримала і не використовувала. А потім мене осінило. Це ж моє придане. Мама роки збирала все це, не дозволяла навіть заглядати в ту комірку. Вийдеш заміж, я тобі все те дам на посаг, казала вона мені. Але не дала, бо я вийшла заміж не за сусідського сина з «Жигулем», а за одногрупника з чорним вусом. Мама була дуже проти і сказала, що я швидко до неї прибіжу. Вона наче випробовувала мене, не позичала грошей, не нянчила сина. Казала, що раз я таке учинила, то маю з усім сама справитися.
Я віддалилася від неї, бо не мала часу просто прийти, а вона й не запрошувала нас з чоловіком. Коли зідзвонювалися, то навпаки казала, що їй подобається бути самій, ніхто своїми проблемами не навантажує. Ось так і жила, скоріше добре з сусідами, ніж з власною донькою, і так само відійшла. Я дивилася на те придане, яке мама не могла викинути, на її самотність, бо вона не могла прийняти мій вибір, і зрозуміла, що я чиню так само, але ж я ніколи не хотіла бути схожою на неї. Тарасе, ти вже все одно з Юлею на орендованій квартирі, то йдіть в бабусину, поки на свою не назбираєте. Що буде пустувати? І з датою весілля вже визначтеся, щоб я туди-сюди не їздила. Добре? Яке щастя, що мама нічого не викидала, бо я б точно так нічого й не зрозуміла. Адже можна чіплятися за щось так сліпо і не бачити, який мій син щасливий. Головне, що ще не запізно, правда ж? Підпишись, підтримай українськомовний контент.